Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики сьомого класу, і сьогодні наше тридцяте заняття на тему «Виштовхувальна сила в рідинах і газах. Закон Архімеда». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чого ж, якщо ми зануримо певні тіла до води або якоїсь іншої рідини, то ці тіла будуть виштовхуватись. У чому тут суть? Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, а також поділитися цим відео з другом. Це дуже важливо для розвитку каналу. А ми розпочинаємо. Отже, напевно, ви усі сталкувалися з такою ситуацією, коли ви купалися в море, ну або в річці, неважливо, і, наприклад, ви йшли туди з м'ячем. І коли ви занурювали цей м'яч під воду, то цей м'яч намагався е, вистрибнути з цієї води. Тобто ви не могли його туди занурити. Чого ж так відбувається? У чому, так, так би мовити, причина? Коли ви занурюєте певне тіло до рідини, то це тіло намагається всплисти. У цьому і полягає закон Архімеда. Але чого ж так? Як ми вже вивчили з попередніх параграфів, що якщо в нас знаходиться певне тіло в рідинах і так далі, то ці рідини, тиск йде на усі стінки сосуда. Тобто в нерухомій рідині тиск йде на усі, в усі сторони, як газу, так і рідини. Тобто повсюди воно діє. Якщо, наприклад, ми розбирали з вами такий приклад, якщо ми до пляшки нальємо води, води і продирявимо цю пляшку в декількох місцях, то вода буде витікати скрізь. І це якраз підтверджує нашу гіпотезу про те, наше твердження, так сказати, про те, що у посудині рідини та гази діють за усім периметром, де вони розміщуються. І ось ви занурили тіло до води, і тіло починає випригувати. То на це тіло, на це тіло діють сили як зліва, справа, потім діють сили згори і знизу. Сили, що діють на цей м'ячик справа та зліва, вони зрівноважують одна одну. Тобто можемо представити тут еф один, тут еф два, тут еф три, тут еф чотири. Сили еф один та еф два, вони зрівноважують одне одного. Чого вони зрівноважують одне одного? Ну, як мінімум тому, що вони знаходяться на однаковій глибині. А глибина – це важливо, тому що тут тиск однаковий. А ось еф три та еф чотири, вони різні, тому що еф три знаходиться вище, ніж еф чотири. А якщо воно знаходиться вище, то це каже про те, що сила третя менша за силу четверту, бо ніж глибше ми знаходимось, то й буде більшою сила.
І ось тут виштовхувальна сила в нас більше, тобто якщо ми від еф чотири віднімемо еф три, то ми отримуємо там еф п'ять, і ця еф п'ять буде тією силою, з якою тіло буде виштовхуватися з-під поверхні води. Тобто це в нас і буде проявлятися закон Архімеда. Але бувають такі випадки, коли тіло не може вспливсти. Чого так? Ну ось скажімо так, якщо тіло дойде до дна, до дна річки, тобто якщо ось у нас річка, і ось дно цієї річки, і в нас тіло впало на дно. Якщо під тілом нема води, нема води, тобто чого не, не вспливають затонулі кораблі? Тому що під ними нема води. І аби цей корабль зміг піднятися, йому необхідно подолати силу тяжіння землі, тому що земля притягує цей корабель, а також силу тиску, з якою вода діє на це тіло. Тобто, коли він подолає ці дві сили, він зможе вспливсти. Але самостійно він цього зробити не зможе. Тому і так. Ну ось, дивіться, тепер з приводу наступного. Давайте ми запишемо закон Архімеда, я вам розповім, від чого він залежить. Закон Архімеда виглядає так. Сила Архімеда дорівнює густині тіла, помноженій на прискорення вільного падіння та на об'єм. Об'єм тіла. І тепер, як нам цим користуватися? Ро – це густина рідини, у яку ми занурили тіло. Об'єм – це, відповідно, об'єм тіла, яке ми занурили під воду. І ось так нам необхідно підставляти до цієї формули. Ну, як відомо, ро можна знайти за таблицею, якщо нам сказано, з якого матеріалу це, е, ця рідина. Ну, а об'єм вже можна обчислювати за допомогою геометричних засобів. Тепер, давайте ще е, скажемо наступне. Ми знаємо, що маса дорівнює е, густині, помноженій на об'єм. А вага тіла дорівнює масі, помноженій на прискорення вільного падіння. Тобто ми можемо сказати, що сила Архімеда дорівнюватиме вазі тіла, що занурене у воду. Тобто навіть якщо ви занурили у воду не увесь м'ячик, ось вода, поверхня води, і ось м'ячик. Якщо ви занурили його весь, то відповідно тут все просто. А якщо ви занурили лише його частину, оця частина також виштовхуватиметься. Але виштовхуватиметься воно на ту вагу, який об'єм ви занурили. Тобто це можна знайти дуже легко. Через масу та густину можна знайти і об'єм. Ну, тобто тут вже такі розрахунки математичні. Ну, цілком все, що треба знати про силу Архімеда і про закон Архімеда. Давайте спробуємо на практиці порозв'язувати задачі. Маємо таку задачу. В нас є кулька об'ємом чотириста сантиметрів кубічних, що занурена у газ, густина якого вісімсот кілограмів на метр кубічний. Нам необхідно знайти силу Архімеда, що діє на цю кульку. Тут все дуже просто. Ми можемо одразу розпочинати розв'язок цієї задачі, але спершу ми переведемо чотириста сантиметрів кубічних у метри кубічні у системі Сі. чотириста сантиметрів кубічних – це буде чотириста помножити на десять у мінус шість метрів кубічних. І запишемо формулу для обчислення сили Архімеда.
Аби нам знайти силу Архімеда, нам необхідно густину речовини, у яку поміщено тіло, помножити на G і помножити на об'єм. Об'єм тіла, що занурене. В нас відомо ро, це вісімсот, відомо G і відомий об'єм. Це чотириста помножити на десять у мінус шостому степені. Давайте порахуємо. вісімсот помножити на десять, це буде вісім тисяч. Помножити на чотириста і помножити на десять у мінус шостому степені. вісім помножити на чотири буде тридцять два і ще п'ять нулів. Помножити на десять у мінус шостому степені. Скільки це виходить? тридцять два помножити на десять у мінус шостому степені, це в нас буде три цілих дві десятих ньютона. Отже, задача розв'язана. Давайте запишемо її відповідь і на цьому завершимо. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Якщо у вас виникають якісь запитання стосовно цієї теми, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді чекаю усіх на наступному занятті. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом. Адже саме так канал може розвиватися. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.